Вітаємо! Ми розпочинаємо новий сезон програми «Світ безпеки», яка створена за сприяння журналістів телеканалу Ем Те Ем та фахівців Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області. З вами я, Марія.
І Петро. Сьогодні ми розповімо про найактуальніші події в нашому регіоні, нові ініціативи у сфері безпеки та корисні поради для збереження вашого життя і здоров'я. А почнемо ми з найгарячіших новин – рубрики «Надзвичайні події в регіоні», де ви дізнаєтесь про події та ситуації, які трапилися у нашій області.
А також побачите кадри оперативної роботи підрозділів Де Ес Ен Ес Запоріжжя.
Вранці вісімнадцятого серпня війська Ер Еф завдали ударів по місту Запоріжжю. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено поруч розташовані житлові будинки та торгові приміщення. Частково зруйновано зупинковий комплекс з подальшим займанням на загальній площі п'ятсот квадратних метрів. Рятувальники ліквідували пожежу та провели розбір і проливку зруйнованих конструкцій з метою запобігання подальшого горіння. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль кількість жертв ворожого обстрілу Запоріжжя зросла. Відомо про трьох загиблих та двадцять три травмованих, серед яких сімнадцятирічний підліток. Усім постраждалим надавалась необхідна медична допомога. Дані щодо кількості травмованих уточнюються. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу двадцяти сімом громадянам, серед яких одинадцять чоловіків, чотирнадцять жінок та двоє дітей. На місці події працювали необхідні служби. шостого серпня в проміжку часу з нуль п'ятої п'ятдесяти п'яти до нуль шостої десяти ворог наніс удари авіабомбами по території бази відпочинку в одному із населених пунктів Запорізького району. За попередніми даними, загинуло двоє людей, поранено дванадцять осіб. Серед них, за підтвердженою інформацією, щонайменше дві дитини. Кількість постраждалих уточнюється. Рятувальники транспортували травмованих і передали медикам. Крім цього, провели евакуацію відпочиваючих з осередків небезпеки. Надзвичайники ліквідували загоряння надвірної споруди, автомобілів та п'яти осередків горіння відкритої території. Пошкоджено дев'ять одноповерхових будиночків для відпочинку. На місці події працювали усі екстрені служби. дев'ятого серпня о сьомій двадцять ворог наніс удари в одному з населених пунктів Запорізького району. В результаті сталося загоряння автомобіля, який рухався по дорозі. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла двох загиблих цивільних чоловіків віком сорок вісім та сімдесят п'ять років. Вогнеборці ліквідували пожежу на загальній площі п'ять квадратних метрів.
десятого серпня приблизно о сімнадцятій п'ятдесят п'ять війська Р Ф здійснили обстріл обласного центру. За двома адресами вибуховою хвилею та уламками частково зруйновані дві будівлі цивільної інфраструктури, автомобілі та поруч розташовані будинки. Унаслідок події постраждали двадцять людей. Одну з них рятувальники деблокували з-під завалів зруйнованих конструкцій. Кількість постраждалих уточнюється. До аварійно-пошукових робіт залучався кінологічний розрахунок міжрегіонального центру швидкого реагування Д С Н С України з міста Ромни. Психологи Д С Н С надали допомогу п'ятнадцятьом громадянам. Аварійно-рятувальні роботи завершені. На місці працювали усі екстрені служби. чотирнадцятого серпня внаслідок обстрілів у Пологівському та Василівському районах сталося два загоряння в природних екосистемах. Вогнем заподіяно шкоди навколишньому природному середовищу на загальній площі понад чотири гектари. Масштабна пожежа сталася поблизу населеного пункту Запорізького району, де горіла суха трава на відкритій території площею один гектар. Завдяки злагодженим і оперативним діям вогнеборців займання вдалося своєчасно локалізувати і не допустити його подальшого поширення. Загалом для ліквідації пожеж в екосистемах від Г У Д С Н С залучалося сто дев'ять рятувальників та двадцять дві одиниці техніки. Від М П О п'ять вогнеборців та дві одиниці техніки. Всього було ліквідовано двадцять чотири пожежі в екосистемах.
Хто стоїть на варті нашого спокою та захисту? Нещодавно в Україні стартував новий безпековий проєкт М В С «Офіцер-рятувальник громади», який має суттєво підвищити ефективність системи цивільного захисту в регіонах.
У сучасних умовах безпека – це не лише швидке реагування на загрози, а й щоденна профілактика, планування та готовність до будь-якого сценарію. Саме такі принципи лежать в основі роботи офіцерів-рятувальників, що створюють партнерство, підтримку і довіру, допомагаючи людям почуватися захищеними навіть у найскладніших ситуаціях.
Більше про роботу офіцера-рятувальника громади дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Доброго дня, пане Владислав. Розкажіть, будь ласка, чи працює вже мережа офіцерів-рятувальників у громадах, скільки в нашому регіоні вже пройшли навчання та приступили до роботи і які їх обов'язки?
Так, на території Запорізького району Запорізької області вже розпочала роботу мережа офіцерів-рятувальників громади. Вони розподілені по громадах і приступили до виконання обов'язків відповідно після того, як пройшли навчання. На сьогодні навчання майже закінчується. Останні офіцери здають заліки, після чого вся мережа офіцерів покриє всю територію нашого району, і в кожній громаді будуть, буде свій офіцер.
Які обов'язки офіцерів-рятувальників громади основні?
Саме головне призначення офіцера громади – це бути ближче до громади, щоб Д С Н С стало ближче до громади, для того, щоб вирішувати всі питання якомога скоріше, якомога ефективніше, щоб громада знала свого офіцера і знала, до кого звернутися по будь-якому питанню. І вже офіцер-рятувальник громади буде займатися тим, хто буде вирішувати його. Тобто він знайде по різноманітних питаннях, які йому будуть задавати, тих, чия це відповідальність, і буде налагоджувати взаємодію. Крім цього, це методична допомога громаді в розробці різноманітних документів цивільного захисту, тобто документи планування, оперативного реагування, взаємодії. Це превентивна діяльність, така як робота з населенням, робота в трудових колективах, агітаційна робота для підвищення знань населення щодо правил пожежної, техногенної безпеки, цивільного захисту. Це також робота по обстеженню об'єктів фонду захисних споруд для визначення рівня їх готовності до використання за призначенням. Це, крім цього, робота на об'єктах критичної інфраструктури, на об'єктах підвищеної небезпеки, робота по забезпеченню безпеки життя населення на водних об'єктах.
Ну, а стосовно превентивної роботи, я так розумію, зараз вже починається вже у нас освітній процес. Ну, от вже трошки і він почнеться. І я так розумію, вони також будуть приїздити до шкіл, там, до університетів, якщо є у них в громаді університети, і вони будуть також проводити превентивну роботу саме із вчителями, і саме з учнем, правильно?
Вже на сьогоднішній день офіцери-рятувальники громад вже участвують в комісіях по оглядам закладів освіти по готовності їх до нового навчального року. Тобто створюються відповідні комісії, до яких запрошуються представники Д С Н С, і от саме офіцери-рятувальники громади приймають в них участь і обстежують, оглядають заклади освіти на, на предмет їх готовності, щоб надати всі відповідні і необхідні рекомендації у разі виявлення якихось там порушень або недоліків, а також для підсилення, можливо, безпечного режиму закладам освіти і привести їх у необхідний належний безпековий стан перед новим навчальним роком.
Але ж при такому випадку треба, щоб е, був транспорт, на якому вони повинні пересуватися. Чи є е, такі автомобілі, е, чим вони укомплектовані саме, ну, може якась в них різна комплектація там, для різних подій?
Так, звісно, повинен бути транспорт, особливо враховуючи великі відстані, віддаленість деяких громад, площу обслуговування. А ще й потрібно е, зауважити те, що на сільській місцевості у нас їм потрібно буде дуже часто добиратись до місць, в яких або погане дорожнє покриття, або його зовсім немає. Тобто місце пожежі може бути де завгодно. Тому офіцери-рятувальники громад повинні бути забезпечені автомобілями підвищеної прохідності. І наразі вони забезпечені, всі екіпажі у нас виїжджають на автомобілях підвищеної прохідності, які укомплектовані більш навіть, чим ви можете собі уявити.
Ну, там може бути і хімзахисту костюми, правильно, там і для...
Дані автомобілі укомплектовані, крім того, що у кожного з рятувальників в ньому зберігається індивідуальний захисний одяг пожежного, взуття пожежного, шолом, і комплекти індивідуального бронезахисту, тобто шолом і бронежилет. І ще дуже велика кількість спорядження і обладнання, починаючи від безпілотного літального апарату, це дозиметр, це прибор хімічної розвідки, захищений планшет, ноутбук, електростанція для живлення цих предметів, звісно, вогнегасник, тому що ну, він це один із найпоширеніших потрібних речей, те, то, з чим вони повинні будуть реагувати одразу. І я можу ще <laughs> далі перелічувати <laughs> перелік довго.
Пане Владислав, ви сказали про безпілотні літальні апарати. Я так розумію, це для проведення моніторингу розвитку надзвичайної події чи ситуації. А чи кожен в екіпажі, там, саме офіцер Д С Н С, там пройшов навчання якесь, ну, вміє керувати сам?
Об- обов'язково. Тобто ніхто не, не, не буде керувати безпілотним літальним апаратом, якщо він не пройшов відповідні навчання з отриманням сертифікату. І всі офіцери-рятувальники, це є кваліфікаційною вимогою, повинні мати даний сертифікат. Більше того, крім навчання як пілоти безпілотних літальних апаратів, Офіцери-рятувальники громад проходять відповідні навчання по програмі домедичної підготовки, як ідентифікатори потенційно вибухонебезпечних предметів. Це різні програми, і кожен з офіцерів-рятувальників громад повинен мати сертифікат по кожній з даних програм.
Тобто вони повинні бути готовими до усього, до будь-якого розвитку подій, будь-якої надзвичайної події чи ситуації.
Офіцер-рятувальник громади забезпечує взаємодію органів місцевого самоврядування, Д С Н С, різних служб в робочих питаннях. А у разі виникнення надзвичайної ситуації, пожежі, телефон для зв'язку, він не змінювався, він єдиний, це сто один. І на цей номер телефону можна дзвонити цілодобово, він, він многоканальний, і з будь-якого, з будь-яких питань дзвонить одразу по ньому.
Дякую вам велике за таку інформативну та цікаву розмову. Бажаємо вам успіхів. Гарного.
Дякую.
На сьогодні дозволених офіційно для купання місць у регіоні немає.
На жаль, через необачність громадян цього року на водних об'єктах області загинуло вісім людей, із них одна дитина.
Отже, дивіться і слухайте наші поради Д С Н С.
Всім привіт! Це Д С Н С Запоріжжя, Україна. І зараз ми на Дніпрі. Відпочивай безпечно, твоя безпека тільки в твоїх руках. Вода – це завжди відпочинок, але і велика небезпека. Алкоголь і вода – це смертельне поєднання. Діти біля води тільки під наглядом дорослих. Переоцінив сили, заплив далеко, можеш не повернутися. У водоймах можуть бути вибухонебезпечні предмети, тому не чіпай, не підходь, сто один викликай. Завжди будь обережен. Декілька секунд і відпочинок перетворюється на трагедію. Відпочивай безпечно, твоя безпека у твоїх руках. Слава Україні, слава рятувальникам України, слава З С У, слава всім вам!
На цьому наш випуск програми «Світ безпеки» добігає кінця.
Дякуємо, що були з нами. Дбайте про власну безпеку.
Та любіть Україну!